Е, Моє питання полягає в тому, що от е, Антон, ти коли починав розказувати про те, що існує в Україні нішова література, та, і що є певні ніші, які не заповнені, такі собі лакуни.
Я казав, існувала, але...
Та-та-та, ну власне. І е, що твоя книжка, вона якраз доповнює певні речі, яких у нас, ну, не, не так багато є, як в інших країнах, та в сусідніх літературах. Наскільки е, ти, пишучи цю книжку, орієнтувався на, ну, ринкову ситуацію, і наскільки для тебе це було, власне, тим, от, що ти хотів написати? Ну, тобто, твоє м, натхнення е, versus е, ситуація в літературі, яка склалася.
Чи проводити маркетингові дослідження?
Так, от, власне, наскільки результати, власне, маркетингового дослідження, які ти провів, вони відповідають твоєму натхненницькому напрямку?
Ну, в написанні книжки, ти, я думаю, чудово знаєш, там є якийсь момент натхнення, а потім щоденно сидиш і пишеш. Є натхнення, нема натхнення, просто сидиш і пишеш. А щодо кон'юнктурного питання, наскільки я відчував, що воно буде затребуване, е, знаєте, в якийсь момент, коли я дописував книжку, якраз почались в Києві цікаві штуки, типу «Збережи старий Київ», цих повалень парканів, битви за будинків, і вона вже, книжка була майже дописана, і я в якийсь момент себе ловив, кажу, блін, я ж про це пишу, от, якраз от на часі треба, щоб люди почитали, буде ж, мабуть, що цікаво. Книжка не вийшла, книжка пролежала, в Києві теж цей рух специфічно вирулив. Тому е, я дійсно в якийсь момент зловив себе на тому, що про це ніхто не пише, зараз це на часі, це, мабуть, буде цікаво, я знайду публіку, не банально там людей, які ходять, люблять походити, повалити паркани. Інше діло, що у них може не бути грошей купити цю книжку, таке діло трапляється. Е, але я не скажу, що це було від початку так задумано, що от пророкую, у нас не, немає там еротичних трилерів, у нас там немає зомбі-романів, я буду писати то, то, то. Тому є і так, є і так.
Зрозуміло. Прошу ще одне питання.
А, так. Ну, зараз мікрофон.